Всіх вітаю, друзі! Радий бачити на каналі. Другий день турніру. Продовжуємо криваву битву без відхилу. Глянемо нашу оборону. Оборона поки два напади. В Б йдемо. Е, дуже багато сьогодні читаю в чатику, що не тримає квасіру всіх. А, ні, подождіть, дивіться, я поставив правильного квасіра, походу. Да. А що це? Я думав, що я неправильного поставив. Якось. Десь, десь мені щось причудилось, коротше. Е, все, квасір у мене стоїть правильний. Тому йдемо нападати. Так. Цей у нас б'є, знімає підсилення. Ну, так йдемо, я ж говорю. Мені, мені оця команда вчора зайшла, до речі. Головне, щоб було каміння. Так, а по камінню у нас не дуже б'ютіфульно. Давайте будемо потроху складувати, шукати. Так. Давайте так, трійку. Угу. Давайте так запустимо. Трішки проїхала. Фіол. Піксі бий в цю. Ох, вони, подивіться, як вони мей в цю щемити почали. Давайте будемо пробувати збирати наш фіол. Так, доїде тут фіол чи не доїде? Давайте шукати. Майже доїхав. Так, а доїде тут зелений чи не доїде? Щоб нам оцей склався. Давайте шукати. <laughs> Майже, але у нас приїхав фіол кристал. Проблема, що у нас зараз буде бити фільтон. І він буде забирати наші бафи. Буде забирати наші бафи. Давайте прокидувати, якби нам потрібно бити.
Угу. Угу. Так. Давайте будемо пробивати. Без разниці, отримують вони ухиляння. Але нам треба бити. Бо нема нашого каміння. Так, Мейв. Угу. На жаль, на жаль, ухилилась, але ну, не бачив я іншого, якби, варіанту. Давайте отак прокинемо. Нема, просто нема нашого каміння. Два фіола, п'ять синіх по різних просто кутах гри. Давайте зробимо отак. Ми маємо, я думаю, один синій доб'є зеленого. Скільки у нього там? п'ятдесят шість. Давайте пробувати. Добив. Чудово. Так, Мейв ухилилась. Давайте синє прокидувати. І поки Фільтон не зарядився, ми якраз походимо. Так. Так. І отак. Давайте добийте тичками цього Фільтона. Не хочуть добивати. Давайте трійку в Тайрума. Так, сови підпрацьовують. Давайте так прокидати. Так, та цей пока Фільтон. Так, і у нас у нас знову нема каміння. Так, нам треба синій. Нам треба синій, бо у нас його нема. Так. Совушки поки що тримаються. Давайте так. Так, добили. Давайте так. Ну, тут, в принципі, вже перемога. Справилась. Головне нарить каміння і зарядити потрібних героїв. Так. Погнали. От наш косір, Дон, м'яка шкіра. Давайте будемо такими ж і нападати.
Так. Так, так, так. Давайте. Отак, синій. Комбо. Та ти подиви, червоного летить. Колір, який відсутній в даному турнірі просто. Так. Пу-пу-пу, давайте так прокидувати, хай летить комбо. Нема зараз мене. Так. Ну, ми зараз зарядимо Квасіра. І це якби по факту буде мінус наш аддон по активності. Але ходів більше ну просто немає. Ми трьома камінчиками не проб'ємо його. От під'їхало б комбо, можливо б і пробили. Давайте так. О, бачите, один камінчик не доїхав. Як то кажеться, обідно, досадно. Ну ладно. А, він тільки ближайшим дає м'яку шкіру. Я думав, він... Я думав, він всім дає м'яку шкіру. Тоді, в принципі, це не дуже і проблема. Так. Б'ємо в нього. Шукаємо дозарядку синього. Так, ось наша дозарядка. Вмикаємо. Так. Проходимось Йокенхайненом. І по факту у нас буде тільки дві сови. Тут аж чотири хода. Ну, давайте. Тому що, як то кажеться, поки ми будемо чекати, то та Дон уже зарядиться і буде потроху нас щемить. Так, б'ємо сюди.
Так. Хороші тички поперелітали. Давайте так. І давайте три синіх, можливо, вистачить. Да, вистачило. Ну, в принципі, тут уже буде зараз полегше. Так. Давайте прокинемо сюди зарядженого. У нас полетіло гарне комбо. Так. Живемо. Так. Так і так. Все. Завершили. Чудово. Йдемо далі. Резчик. Резчик, мультик, то дуже неприємно. А тут у нас і мультики, і стекляшки. Так, середній. Тут немає смислу Йокунхайнена. Давайте ми візьмемо, мабуть, ведмедицю. І будемо на ведмедицю ловити резчика. Ну, резчика і остальних пробувати ловити. Тому що... Тому що нас будуть постійно різати манну. Давайте пробувати. Так. У нас щось трохи єсть. Давайте так, трійку. Так, трійку. І отак, і сподіватись, що він зарядиться і вдарить в ведмедицю. Не дозарядився. Печально. Ну, тоді що? Тоді отримуємо плюхи. Так. Ну, чо те комбо таке не полетіло, коли треба було на ведмедицю? Чогось не полетіло. Так.
Нам потрібно заряджати синіх. А синього на полі дуже мало. Угу, угу. Так, зараз нам знову підріжуть манну. Угу. Давайте отак. Єсть. Давайте отак. Є пробиття. Бальтазар мультик просто тупо унічтожає. Собі його теж хочу качати. Давайте так, можливо, там синій закриється. Не закрився. Мінісьйом потєрі. Ту-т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 у. Давайте отак. Так, полетіло синє. Є зарядка синього. І заряджаємо фіол. Ну, поки трохи живемо, скажімо так, але, але дуже трохи живемо. Давайте ведмедицю зарядимо. Не зарядимо. Поки що не заряджається вона. Давайте так, трійку. Обере... Обережненько. Ну, ну на хіба. Я ще забувся один прикол, який, в принципі, уже і без разниці. Що під танцем ведмедиця не буде працювати. Не, не робіть, так сказати, моїх помилок. Бо це я дуже завтикався. Ну, мінуснули нас. Не нулик. В принципі, вже добре. Але третя поразка за два дні. Так, ще у нас два бої попереду. Погнали. Так, і тут нас зустрічає Дон по центру. Паразити. Давайте сюди візьмемо щось. Щось незвичайне. Отак. Е, отак.
Квасіра і Фельтона. Так. Погнали. Пу-пу-пу-пу. Ну, такий оцей турнір. Скажем так. Не завжди він мені заходить на цих трійках. Так. Складаємо кристал. Мабуть, через комбо давайте. Так. У нас ці камінчики не зарядять, но, в принципі, будемо сподіватися, що нам не зріжуть манну. Подивіться, скільки фіола, коли фіол не взяли. Нам зрізали манну. Гумнюки. Коли ми фіол не взяли. Ну, вони тупо лупашать по, по центру, щоб не ультанув мій квасір. Ох, і тяжко буде, тяжко. Так. Ми отримуємо неприємності. Ми страдаємо. Ми самі в тому винуваті. Давайте так. Да, нас просто щемлять. Так, а що це у нас тут виходить? Зараз ми ще одмеїв вихватимо. Але, так сказати, живемо поки. Так сказати, поки живемо. Але в нас нема нашого каміння взагалі. Просто.
Просто-напросто взагалі нема. Так, давайте так. Зараз вони нас просто тичками тупо можуть защемить. Бо там тупо плюс сто вісімдесят п'ять, по-моєму, до атаки. Нам потрібно якомога швидше зарядитись, щоб пройтись. Уже нічим не пройтись. Уже тільки, скажімо так, на каміння розрахунок, якого тупо мало. Ну, це, це ще один залив. Просто не жовтого, не зеленого, нічого. Ну, щас тичка її габене. Ну от. Ох. Ну, таки печально йти, тупо. Два дня, чотири поразки. Ну, будемо викупатися. Будемо продовжувати, якби, старатися. Старатися йти далі. Давайте такими ж самими йти. Тут синіх треба виносити. Ну, це треш. Просто треш по камінню. Летить фіол. Летить синій, той, якого немає. І летить червоний, якого взагалі в цьому турнірі немає. Ох і кляті фіни. Я не можу просто-напросто. Як то сказати, я тупо варений. Давайте отак от. Ну, зараз Дон походить і мене будуть тупо щемить. Піу, піу. Потім Йокухайнен походить і мене будуть щемить два рази.
Квасір уже їхній походив, в кутку просто зарядився. Ой, я тупо варений. Це тупо треш. Ці бжели зараз мене щемлять. Від Йоку просто п'ять ходів і ще терпіть. Это просто кошмар. Які ж фіни молодці. Мій це саме Фільтон уже від'їхав, на що Русічка розраховував. Так, давайте. Що ми тут по бжелам? Ще два хода. Давайте оцю щемить. Так, ведмедицю ми поки не ввімкнемо. Давайте її добивати. Так, і ще один хід по факту. Так, тепер ми можемо своїх бжел призвати. А, в цього ще було сопротивлення. Скільки ми ще терпимо Йоко. Один хід. Один хід терпимо. Давайте отакий зробимо. Сподіваюсь, без комбо. Так, без комбо. Але вже Йокунхайнен, бляха, заряджений. Е, він все одно покладе свою цю дікуху. Давайте отак от зірвемось. Можливо, тут зелений десь закриється. Да, закрився. Пока Йокунхайнен. Ох, і на тоненькому ми просто. Так, б'ємо сюди. Просто на тоненькому, але маємо вивести цей бій, в принципі. Так, є мінус. Ну, і, в принципі, тут вже ми дорішаємо. Да. Ось так от. Пройшов другий день турніру. Ми аж в топ десять. Ми просто тащим. Поки ми били, на нас напали і перемогли нас.
Коротше, один із самих моїх нелюбимих турнірів. Трійки, кровава битва. У мене ще й просто не прокачаний цей. Хотів показати швидко. Не прокачаний генерал, яким можна обирати усилення і якби нормально бить. Ще одну дон хочу прокачати. Ну, коротше, та й червоні, типа, є хороші, які можна бити, але тут без червоних. Тому трохи понив, все. Йдемо далі, крутить педалі. Друзі, бажаю всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе, бережіть близьких. Побачимось в наступних відео. Всім гарного дня.